Всім доброго дня! З вами компанія «АГРО ШЛЯХ». І сьогодні до нас на майданчик завітав німецький телескопічний навантажувач компанії Weidemann T7042. Дана машина у нас може підіймати ваш вантаж на висоту 7 метрів 30 сантиметрів та підіймати 4200 кг. Маємо такий робочий простір, дуже зручний, маємо великий огляд на 360 по колу, що дуже зручно в процесі роботи. Така ось зручна кабіна. В даному виконанні у нас іде спарений, скажімо так, варіант. Це робоча зона оператора і саме сидіння. Все працює як один тандем, що збільшує вашу, скажімо так, продуктивність і дуже зручно для робочого процесу в цілому. Зараз подивимось, що у нас буде відображатись на ЖК-панелі. Вас вітає Weidemann. На даній зоні у нас відображаються всі технічні параметри, які вам треба по машині, той режим, в якому ви рухаєтесь, режим керування, чи то всіма колесами, чи то крабовий хід. В даній машині маємо таких режима 3. Ну, давайте спробуємо тепер завести. На даній панельці ми в процесі роботи можемо вибирати, з чим ми будемо працювати, чи то з ковшом, чи то з вилами, чи то з іншим агрегатом, чи взагалі заблокувати для переїзду там на той чи інакший майданчик для виконання робіт. Маємо також електроручник. І, що немало важливо, для роботи в сильних пилових умовах маємо реверс вентилятора, який допомагає очистити нашу зону від сміття. Також дуже хочу наголосити, що дана модель може виконувати відразу три операції. Ми можемо підіймати стрілу, видвигати і одночасно вивертати ківш. Якщо вам сподобалось це відео або ви хочете побачити дану машину в себе на господарстві, то звертайтеся до нас, ми з радістю завітаємо до вас та продемонструємо нашу машину. До зустрічі!